Доброго ранку, мої друзі. Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні будемо говорити про виноград, який вже поспів, який ще буде спіти, який в мене є, який дуже легко вирощувати на Полтавщині. Починаємо. Так, і в наше поле попадає Аркадія. Столовий виноград, дуже гарним збалансованим смаком. І сьогодні на дев'яте серпня він вже поспів. Має такий в спілому вигляді золотистий жовтий відтінок, приємного смаку, з тоненькою шкірочкою. Дуже його люблять оси, мухи. Як тільки він починає спіти, він починає, починає лопатися або лопатися після дощу. Добре, що у нас дощів не було, і тому ми можемо любуватися ось такими великими гроздями. Не знаю, казали, десь кілограм, цікаво зважити, скільки така велика гроздь. Ну, я чекаю, поки вона трохи поспіє. Так, переходимо далі. Ось я йду за виноградом. Зразу скажу, що виноград Аркадія треба обробляти. І ми в цьому році обробляли. Ну і погода. Тепла, суха погода. Це те, що дає великий бонус для того, щоб виноград гарно почав плодоносити. Ви бачите, він в мене такий під високу арку. Тут всього два кущики. Оце один молоденький, другий старий, який збиралась видаляти. Ну, поки що залишила. Ось такі виноградна лоза. Я залишаю лозу десь, ну, може, півтора метра, да? Не більше, ніж вісім-десять бруньок, як рекомендують, але, як ви бачите, він витягує, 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 витягує. В нашій Полтавській області він витягує. Так, обробляли біо. Десь оце остання обробка була місяць назад. Але, як ви бачите, інколи трапляються ось такі ягодки, да? Якщо попадаються, їх треба вирвати, щоб вони не заражали інші кущі. Виноград у мене грає дві ролі. Крім того, що це смачна ягода, це ще дуже гарний затінок. І ми приходимо до Лідії. Ось в цьому році вона у мене ось така. Починає вбиратися в колір. Справжня Лідія буде пізніше, десь на місяць пізніше, десь в середині, ну, навіть і в кінці вересня, якщо гарна погода буде, до, то середина вересня. Ось так. Дві, дві ролі.
Затінок і ягода. Порівняно з Лідією, виноград Аркадія має тонку шкірочку, такий збалансований смак. Лідія більш солодша і більш така, знаєте, активна. Далі переходимо до іншого винограду. В цьому році він у мене, я навіть назви не знаю, теж столовий синій, такий довгий. Він в цьому році в мене не цвів, тому що пропала повністю лоза, прийшлось вирізати, а як ви бачите, відновилась. Тут буду по-новому вирощувати рукава. Ну і троянди. І знову у мене Лідія в вигляді арки, кімнат виноградних, як кажу. І вона тут ще зовсім зелена. Бачите, одна й та сама лоза, але в різних місцях вона має різну ступінь спілості. Але, як ви бачите, гронки набагато менші, ніж в Аркадії, але і більше їх. Як ви бачите, більше, багато. Тобто я їх не нормувала. І ще один виноград, який, знаєте, я кажу, росте між молотом і наковальнею. Там тінь, тут тінь, да? Але все рівно має такий, не знаю, ми називаємо його дідусь виноград. Це мені попав пересорт випадково, просила один, а мені привезли, подарували інший, але теж непоганий, теж насичений смак. І зараз він вже поспів, теж має зелено-жовтий колір. Приємний виноград, кисло-солодкого смаку, можна рвати, але порівняно з Аркадією такий більш насичений. Ну, і ще в мене декілька є виноградів. Зараз я пройду, якраз покажу, як виглядають мої красиві клумби. У мене цвітуть троянди, вже не такі великі квітки, але все ж таки цвітуть. Як я люблю мою Софі Лорен, але квіточка набагато менша, ніж перві. Ще одна трояндочка дуже гарна, моя любимиця, з таким цікавим бордовим відтінком, приємним запахом. Вона такими китицями цвіте. Вже ж забула, як називається. Десь тут назви, ну, не видно табличок. Найду, скажу або згадаю. Циган, як ви бачите, Не так, як кажемо, друге цвітіння, не таке пишне. Окремі такі є красиві грона, але вже все рівно не так пишно цвітуть. Ну і так само ж, да, нерівномірно, не повністю, не зразу, а поступово цвіте другий раз моя червоненька. Не знаю, як, як називається, але вона дуже красива. Такий колір червоний-червоний. Доброго ранку! Так, калина поспіла. І ось тут хочу показати вам ще мою сілабаб трояндочку, дуже з приємним ароматом, ніжним, серія парфюм. В цьому році вона в мене низенька. Pink Ice, да, Pink Ice, розовий лід, ще ось така англійська троянда зацвіла. І мої гортензії. Вони отримали нові таблички. Оцініть. Спасибі пані Вікторії. Це в неї я з Одеси піддивилася цю цікаву форму табличок на камнях. Дуже гарно везла їх, ці камні, аж з самого Дністра. Тому кожен раз, коли буду дивитись, буду згадувати дуже гарну подорож каньйонами Дністра. І моя троянда You and Me Together. Ви бачите, ось такі красиві розові зірочки. Вона вже почала зеленіти, але все рівно продовжує цвісти. Ну і давайте підемо до ще до моєї красивої троянди. Подивіться, які гарні в затінку в мене хлорофітуми, да, прикрашають. Чупа-чупс <laughs> ви самшиту, який мені зробили. Тепер він так ось відновився і росте. І ще одна моя гортензійка серед винограда вже позеленіла. І чекаю, як тільки стануть температури вночі холодніші, вона буде покриватися. Спочатку побілішає, а потім таким червоно-зеленим відтінком буде. Так, серії гортензія, серії Вічне літо. Ось такі великі, високі, великі кущі. Вона була рожева, тепер зелена, але дуже теж гарна. Якщо я точно не знаю сорту, я не залишала таблички. Ну і ще в мене мої волосисті гортензії.
Фантом, але вони в мене чомусь в цьому році маленькі. Садила в минулому році, мабуть, неправильно обрізала. Такі невеличкі фантом і графіті. От дивіться, фантом залишається зелена, ну, маленькі суцвіття, хоча, хоча повинні, кажуть, великі бути. Мабуть, їй щось не вистачає. Ну, було дуже сухо. І графіті вже починає покриватися ось таким рожевим нальотом. Да? Для неї вже достатній перепад температур між нічною і денною. І денною. Ну і ваніла. Тут таблички немає, не вистачило камінчиків. Тому камінчики буду збирати. Ось так уже починає розовіти. Справді ваніла. Підтвердження сорту дуже подобається, але маленькі дуже китиці, думаю, тому що багато залишила пагонів. Ось так виглядає мій город <laughs> у вигляді паличок, які підтримують. І ще одна моя трояндочка, яка цвіте отам в вишині. Дуже непогано. І одна із, скажімо, яка отримала моє серце, да, це моя Голдштейн. Дуже гарно цвіла червона джайв, але так як не справдились мої мрії, що вона цвіте двічі, хоча було, я купляла повторно квітуча, то, мабуть, прийдеться цей кущ джайв кудись пересаджувати і видаляти. Хочеться посадити все ж таки сюди якусь троянду, яка справді буде квітучою. Так, ну, цікаво, цвітуть вже, мабуть, по третьому разу флокси. Да? Раз відцвіли, тепер другий раз. Вони постійно в мене так цвітуть. Перший раз це були гарні кульки. Бачите, вже треба пообривати, і вони по-новому он знову повипускали і будуть цвісти. Так, і он моя гортензійка цвіте. Ну, в принципі, цвітуть троянди, цвітуть гортензії. І це дуже непогано, і мені це подобається, що серпень місяць, а в мене гарне прикрашена квіти. Ну що ж, з винограду Аркадія я почала, і виноградом Аркадія я закінчу. Гарного дня, любі друзі! Бажаю вам миру, бажаю, щоб швидше ми отримали, якнайбільше отримали позитивних для нашої України новин. І на все, на все добре. Все буде Україна.